Рівненський письменник Петро Велесик, який став упорядником книги Леоніда Куліша, знав гумориста ще з дитинства. Нині він сумує, що довелося проводжати товариша в останню путь.
Леоніда Куліша я знаю ще з шкільних років. Ми в поезії, в творчості йшли поряд. Ми з ним були справжніми друзями, приятелями. І ця втрата для мене велика, як і велика пам'ять про нього.
Сільська громада трепетно шанує пам'ять про іменитого земляка. Минулого року, наприклад, у Кричильську відбулася презентація вальсу, написаного на слова Куліша Зіньківа.
Треба було бачити і відчувати трепет, перш за все, першого виконавця цього твору, а по-друге, цілої громади Кричильської, яка була присутня в залі, ту радість від того, що живуть не лише пам'ять про Леоніда Зіновича, живуть його твори.
Організатори нинішньої презентації кажуть, що збірка побачила світ завдяки меценатам, народному депутату України кількох скликань Миколі Шершуну та нинішньому обранцю Миколі Кучеруку. До 28-ї книги автора увійшли гуморески та каламбури, як кажуть, із шухляди. Однак, за словами дружини письменника, це далеко не весь доробок Леоніда Куліша.
Я намагаюсь виховувати внуків в такому дусі, щоб вони пам'ятали діда, скільки вони будуть жити. І мої дівчатка, старшого сина Анатолія і меншого Миколи, Максим і Віка, вони знають багато дідових віршиків, гуморесок, пам'ятають діда.
У пам'ять про Леоніда Куліша Зіньківа літературну премію його імені започатковано і на рівні області. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».